Книга «Думай як мільйонер. сімнадцять уроків спроможності для тих, хто готовий розбагатіти». Автор Харв Екер. Чому одним судилося бути багатими, а іншим доводиться жити на копійки? Харв Екер у книзі «Думай як мільйонер» пише, що причина криється у нас в голові. Ти не станеш мільйонером, як за помахом чарівної палички, але ця книга дасть тобі хороший поштовх вперед і допоможе розібратися, що ж ти робиш не так. Пункт номер один. У чому причина успіху мільйонерів? Людина, яка зуміла стати мільйонером, може втратити гроші, але ніколи не втратить головної причини свого успіху – способу мислення. У книзі «Думай як мільйонер» автор розповідає про це на прикладі мільярдера Дональда Трампа. Одного разу Трамп втратив весь свій статок, але лише через кілька років не просто повернув його, а й примножив. Ти можеш думати, що це лише везіння, але таких історій у біографіях успішних людей дуже багато. Пункт номер два. Брак грошей не проблема, а індикатор. Насправді ті, хто сидить без гроша в кишені, навіть не підозрюють, що саме дійшли цього стану. Наш зовнішній світ – це просто відображення нашого внутрішнього світу. Наприклад, можна боротися з безгрошівлям, влаштувавшись на ще дві роботи, а можна поглянути на ситуацію глибше та змінити її причину, тобто звички, своє мислення та спосіб життя. А далі вибір за тобою. Пункт номер три. Декларації вранці та ввечері. Як ти заряджаєш себе на успіх? Автор книги радить промовляти вранці та ввечері декларації, які задають потрібний настрій для мислення та роботи. Наприклад, стоячи перед дзеркалом, вимовляй «Мене чекає успіх» або те, що тобі потрібно в даний момент. А якщо ти переконаний скептик і не віриш, що це щось змінить, запам'ятай фразу Харва Екера «Краще займатися нісенітницею і бути багатим, ніж робити дурниці і бути бідним». Адже нічого поганого від цього не станеться, правда? У найгіршому випадку втратиш пару хвилин свого життя, а якщо це спрацює, ти подякуєш цьому висновку. Пункт номер чотири. Зітри з пам'яті старий фінансовий досвід. Ти пам'ятаєш, як познайомився із фінансами у дитинстві? Багатьом із нас твердили, що гроші заробляються лише важкою працею, потом і кров'ю. Але чи це так насправді? Ти зможеш досягти хороших доходів швидше, якщо забудеш про свій старий фінансовий досвід. Почни з чистого листа, читаючи тематичні книги. А якщо у фінансовому питанні поки що ти новачок, раджу переглянути відео «Багатий тато, бідний тато». Тут ти знайдеш багато відповідей на свої питання.
Пункт номер п'ять. Промовляй свої цілі. Коли ти повністю віддаєшся якійсь справі, на тебе обрушується потік корисних подій, можливостей та зустрічей. Помічав таке? Це не дива, а одна з фішок мільйонерів. Спробуй сам щодня промовляти, скільки ти плануєш заробити за місяць, у межах розумного, звичайно, і це спрацює, тому що ти будеш уважніше ставитися до подій, що оточують тебе. Візьми цей висновок на озброєння. Пункт номер шість. Головна відмінність бідних та багатих. Шлях до багатства – це не прогулянка в парку, а зважений шлях, повен перешкод. Ти й так це знаєш, правда? Так ось, головна відмінність багатих від бідних у тому, що бідні ховаються від проблем, від труднощів, а багаті прагнуть стати вищими за них та долають усі перешкоди на своєму шляху, беручи відповідальність тільки на себе. А з якої категорії ти? Переглянувши це відео, ти не почнеш одразу думати як мільйонер. Все залишиться на своїх місцях, поки сам не захочеш змінити своє мислення за допомогою звичок. Я знаю, як це важко, але це сто раз краще, ніж залишити все як є. Головне пам'ятай, успіх – це сила маленьких зусиль, які повторюються день у день.